Всім доброго ранку. У мене сьогодні день почався з того, що я варю гречку. І прийшли мені сьогодні, ось бачите, масло 2,5 кілограми. Ось такі коробочки. Наче такий маленький шматочок, а тут 2,5 кілограми. 82%. Ну, дуже смачне масло, як у нас в дитинстві було. Я от скуштувала його, дуже гарне масло. Ну, це купили, поставлю мені камеру, то мені на півроку хватить. Масло дуже дорожає. Це масло ми брали буквально місяці два назад, наполовину з сусідами брали. Чи з дітям, вже не пам'ятаю, з ким брала. То було воно по 185 гривень, зараз уже 275 або 265, щось таке. Ну, ось бачите, накладна. Ну, все видно. Ось так. У нас світла немає, не знаю, коли я загрузю це відео. Світло буває, дають тільки на 2 годинки, так, щоб камери не розморозилися, і все, виключають. Ось машинка, бачите, з водою стоїть, думала, що хоч сьогодні дадуть світло. Дали на 2 години, воно там і застряла машинка. Але нічого, це все переживеться. Аби мир на землі був. Ви ж бачите, що творять вони. Вони просто зносять з лиця землі нашу націю. Я не знаю, що це за люди. Ось, друзі, розгорнули нам навоз. Бачите, не дуже качественно. Там прогалини є. Я ось вилами розкидую, тому що трактор не зробив так, як ми хотіли. Завтра дощ, а в нас ще не спахано. Не знаю, як це все буде. Завтра завжди не вистачає часу, не вистачає. Пішла я працювати, скоро чоловік приїде, та він допоможе мені, бо тут я сама вб'юся геть. Думала тачку розвозити, але мокро. Мокрий навоз, тяжко. Лучше так буду кидати. Ось, друзі, ми вже розгорнули і тут навоз розвезли. Чоловік один прийшов, нам допоміг. І вже зробили ми і тут. Тепер чекаємо трактора, щоб зорати. Капуста ще зосталася. Багато не зав'язаної. Ось чоловік звозить сюди, будемо курей кормити, та, яка зовсім не зав'язалась.
Ще должні приїхати сестра, то вони ще заберуть, тому що дуже багато не зав'язало капусти, але вже чекати немає чого. Вже по прогнозах повинно бути дощ, але щось Бозінька нам благословляє, щоб ми ще спахали городину. Трактора всі зайняті, то сюди тяжко доїхати і зробити щось. Ну, будемо чекати, будемо чекати, що Бог дасть. Побачимо. Зараз піду покажу вам капуста, яка у мене зав'язалася, яка ні. Ось інжир у мене. От скільки я його вирубую, а він все одно росте. Вон, плоди дав, але вони ще, ну, не вспілі. І вже не поспіли. Такий сорт негарний. От скільки вирубуємо, викопуємо, роздаю людям, але він все одно росте і росте. Підмерзає і все, і потім уже він не встигає зав'язати нормальний виспіти. Зав'язати зав'язав, але не виспів. Ось бачите, де зав'язалась капуста, але вона м'ягкувата. Ну, хай ще постоїть. А це ось бачите місце, де чоловік зривав і вивозив. У нас сусіди вже спахали, молодці, вони проворніші, ніж ми. А ми ще не встигли. Ось розкидали травичку курочкам своїм, качечкам, свинкам. А ось капусти ще дуже багато. Та я вже, знаєте, заспокоїлася. Зостанеться, зостанеться. Весною цей кусочок, у нас морозів таких сильних не буває. Цей кусочок будемо потрошки рвати кабанчикам, курочкам взимку, а потім мотоблоком чоловік пройде та й переб'є. А ні, фрезу пустимо по весні. Головне оце запахати оцей навоз, тому що це обов'язково потрібно зробити. Ну, ось так, друзі. Пробачайте, що не виходжу часто в ефір, тому що, ну, не виходить, світла немає. От сьогодні дали, вже цілу ніч у нас було світло, появився інтернет. Вчора хотіла загрузити відео, інтернету не було, світло дали, інтернету не було. Ну, будемо надіятися, що все в нас наладиться. У нас, слава Богу, тут немає окупації, немає стрілянини, але я не буду говорити, по якій причині. Але слава Господу Богу, що все так.
Я хочу вам показати у куми моєї який кріп. От як приблизю, подивіться, ліс. Ви бачите, який гарний? Отакий гарнючий. Що вона з ним буде робити, не знаю. Я, друзі, перебираю картоплю з другого урожаю. Картопля гарно вродила, ви бачили, як ми її збирали. Ділю на, десь, бачите, гниленька попалася, викинула. Ділю на чотири сорти. Ось така. Бачите, ось така мільча. Навіть на п'ять. Ось така, така геть свинячка. І ось прозеленена, це буде на насіння. Ще в мене зосталося ось три мішки, тут два я висипала. Ось тут у мене скільки? Дев'ять. А тут уже все перебрате. На світло вже дали. Бачите, тут все перебрали. Та насінева. Ну, ось так. Ще чуть трошки в мене осталось перебрати. А це ось, друзі, ми оставили з першого врожаю. Це сорт Evolution і Торнадо. Торнадо там ще в коморі, це винесли. Ось такі кільця гарні, то я лишу їх. І обломувати зараз не буду. Буду обломувати аж в січні місяці. А ось така, яка, бачите, ось такими ось, це вже вирождена. Ну, бачите, один рік. І все. Бачите, один раз посадили, зібрали, думали на слідуючий рік зоставити, тому що не знали, привезуть нам з Чернігова, там же ж бомбили так сильно. І негодна вона, ця картопля. Ну, це так, південь України, це так. Потрібно кожного року купувати другу картоплю. Дуже багато грошей йде на насіння. Ось бачите, які. Ну, це ж вже воно не піде. Бачите, які вони негодні. Це переберемо. Вона гарненька, вона дуже смачна, ця картопля. Переберемо в сіточки і поїдемо, чи продамо, чи на опт здамо. Люди беруть дешеву картоплю, тому що не всі зараз в змозі купити картоплю дорогу. То ось так, тут багато в мене її перебирати. О, бачите, з літньої кухні я знов зробила склад собі. Ну, так у нас завжди. Восени тут ми заносимо капусту, ось приготували місце для капусти. Погріб там провітрюється.
Та роботи вистачає багато. Чоловік поїхав знову ремонтувати машину. Вже задовбала ця машина, якщо чесно. На цей раз вже акумулятор полетів. Ну, вже, як то говориться, 4 роки і вже його потрібно поміняти. Але вже говорю, не спінеш заробити кошти якісь, і воно все йде. Як не в огород, то в дім, то в машину. А собі щось крізь пальці перетече. Ну, пожалувалася вам. Може, хтось пожаліє мене. <laughs> Шуточка це в мене така. Пробачте, пішла я працювати далі. Вириваємо вже капусту, слава Богу. Сусідським даємо коровам. Хай їдять. Все, грузимо капусту. День став уже коротким, друзі. Уже на дворі темно. У мене ще купа роботи. Ось хочу сьогодні закласти в камеру перчик свій. Зараз ось помию його. Є в мене така штуковина, ось бачите, для того, щоб виковирювати насіння. І один в один складу і буду ставити в камеру, тому що взимку теж хочеться якогось перчика поїсти фаршированого. Жарений, звичайно, з камери він не годний, невкусний. То зараз він якраз у мене трошки прив'яв і буде добре складатися один в один перчик. Ось так я беру, бачите, закладаю сюди, прокручую ось так і витягую. І ось, бачите, тут вже гарненький такий. Ось так я весь перчик. Насіння все виберу.
Ось, друзі, я два пакети таких наклала. Бачите? Перчика. Хотілося б більше, але камера ж не резинова. На 380 літрів, але вже не поміщається нічого. І ось такий перчик, бачите, я порізала на шматочки. Дуже погано видно. Ось так. Бачите? І ось така у мене машинка, як то говориться. Дуже така удобна штучка. Я, бачите, кладу ось так перчик, де я нарізала такими шматочками. Ось так. Бачите? Дуже швидко. І це, друзі, я дуже полюбляю. Та наша вся сім'я любить перші більше страви. І ми ставимо завжди перчик і в борщик, і в супчик, і там розсольники, все. Дуже така удобна штука. Я давно купила її. Ще тільки-тільки но починали інтернет-магазини працювати. Бачите, воно дуже швиденько працює. Ось повна. Бачите? Висипаю в таз і потім буду розкладати пакетики. Тут є дуже багато насадок в неї. Бачите, ось така насадка, ось така насадка. І олів'є можна робити, і все в неї. І ось для сир голландський різати, і тертушки різні. Ну, дуже багато насадок. Такі набори зараз продаються і в нас на сьомому кілометрі, та і кругом вони зараз продаються. Мені дуже подобається. Краще, от як для заморозки, то краще брати уже прив'явший перчик. А ось для цієї штукенції краще, щоб він був такий соковитий, а не прив'явший, тому що не дуже. Хочу воно так швидко. Бачите, чуть-чуть, чуть-чуть він прив'явший і вже він не хоче.
Ну, ось так, друзі. Складу пакети, покажу вам. Ось склала я, друзі, в такі пакети. 5 пакетиків у мене вийшло. Це малковато, звичайно. Ну, поки так. Є ще бананки там в кухні літній перчик, але зараз там така погода недобра. Та й вже ніч, то у другий раз я ще на цей наклоцію таких пакетиків. Поки достатньо. Та й камеру треба якось освободити, тому що там дуже багато і м'яса, і всього.